Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Ви на каналі Pro Hi-Fi, а точніше в розділі BassTuning, де ми щось ремонтуємо, тюнінгуємо і так далі. І сьогодні у нас чергове живлення мерця від компанії JBL, який ми діставали з того світу за допомогою автомобільного домкрата. <laughs> Увага, ця історія починається. Ця історія почалася з іншої історії, яка вже висвітлена на нашому каналі. А саме то був такий собі хай-фай підбір для мого товариша і клієнта, і, можна сказати, колеги Володимира. Підібрав я такий собі активний трифонік на базі активних же акустичних систем Klipsch 50PM плюс рідний саб Klipsch 101. Кому цікаво, ось так обкладинка виглядає до відео, і посилання на саме відео є внизу. І от той комплект Кліпша якраз і замінив оці пасивні Northridge e80. На додачу до цієї пари Northridge E80 Володимир мені надав ще ось такий центральний канал, теж Northridge EC35. До речі, він повноцінний трьохсмуговий і дуже класно працює в домашньому кінотеатрі. І цього разу завдання від Володимира було наступним: зробити діагностику, поміняти басовичок, який постраждав від прояву таких бурхливих емоцій самого хазяїна, ну, з ким не буває. Потім все це відфоткати і виставити на продаж в OLX. Але на етапі діагностики почався оцей весь треш такий. Тобто, коли ми проганяли акустичні системи через генератор частот, тобто 30 Гц окремо, 40, 50, і от починається з 50 Гц, відбувалося щось абсолютно незрозуміле. Якісь резонанси, якісь гудіння, тарахтіння. На жаль, цього моменту я не засняв, хотів трошки пізніше, але так захопився ремонтом, що забув, але все ж таки деякі кадри залишились, і з них ви зрозумієте, в чому тут справа. І так, звідки ж такі страшнючі резонанси? Спочатку я подумав, що проблеми з динаміком, тому що він реально зовні був пошкоджений. Але проблема тут не в динаміку, а проблема тут в корпусі, а точніше в передній панелі. Ось послухайте. А тепер тут. <laughs> Наче напівпустий якийсь ящик стучиш. Тут. Да, такий жорсткий, короткий звук. І тут. Наче барабан якийсь. Як таке могло статися, спитаєте ви, в чому ж причина? Ну, по-перше, дім, в якому стояли ці акустичні системи, а точніше його дах, розфігачила русня градами. Запевняю, ні уламки, ні дощ, ні сніг на них не попадав, їх швиденько перенесли в гараж, і там було трохи сировато. Але сирість не є головною причиною. Головною причиною цієї проблеми є косяк виробника у виробництві самих корпусів. Далі. Починаємо розборку.
І ось так виглядає кросовер. Якщо подивитися уважно, то ми можемо наблюдати отаку картину, бачите? Розуміючи той факт, що площина приклеювання верхньої панелі і бокової досить маленька, там буквально до 1 см, навіть там десь в районі 5-6 мм, виробник встановив ось такі запобіжники у вигляді ось таких дерев'яних брусочків, але подивіться на їх розмір, це по-перше. А по-друге, коли я доторкнувся до одного з них, він просто відпав мені в руку. І тут я хочу більш детально пояснити про все те нерозуміння, яке наробив конструктор JBL. Мало того, що ця площа примикання передньої панелі до бокових дуже маленька, там буквально 5 мм. Так вони ще й посередині от наклали, ну, в принципі, дуже мало клею. Там трохи вони захотіли посилити це все отими малесенькими такими брусочками, які один із них відвалився, як ви бачили, мені в руку. Також в руку мені відвалився оцей розпорка, одна єдина на величезний метровий корпус. Ну, це просто зашквар. За корпус трієчка, да.
Cretino! Certi aspetti non vanno stai cunzi frutti da diavolo, dove rapine, parole poco vita, dolce vita infinita, mamma mia, quanto veramente. Va bene.
І так, як же ж нам демонтувати цю передню панель? Я довго думав, і тут нарешті прийшла до мене така ідея скористатися домкратом від автомобілю. І так, дощечка під домкрат, на домкрат ось такий брусок, все це вкладаємо всередину і потрошку крутимо домкрат, він піднімається і випихає верхню панель. За нижню панель не треба турбуватися, тому що вона так вклеєна, що її видавити неможливо. Там так влаштований замок. І так, поїхали. І як ви бачите, це працює, тому що щілинка постійно збільшується. Тут головне не гнати коней, а робити це поступово. Бачите? Все збільшується і збільшується. Ну, план був наступний. Підірвати повністю передню панель, зашкурити там все і нормально проклеїти. Але мексиканці, мабуть, під впливом пійоту, <laughs> ну, жартую, звісно, по кутках все ж таки поклали клею стільки, скільки треба, і ДСП просто під тиском почала розшаровуватися. Тому я на цьому зупинився і скористався тим, що вже є. Ну, в принципі, далі все самі побачите. І так, наступним етапом я захистив кромку малярною лентою. У нас з'явилася щілинка завдяки домкрату. Тепер я можу засунути сюди наждачний папір, зачистити поверхню.
З однієї сторони, потім я там заліз і з тої сторони теж зачистив. І будемо вже готові скоро до поклейки. Ось такий клей D3, ПВА D3. На жаль, меблевих струбцин мені не вистачило по ширині, тому ми зробили ось такий імпровізований прес, дві кервенвегії, Вінсент, ну і так далі. Для посилення я додав майже по всій площині шву ще ось такі брусочки наклеїв. Чому такі невеличкі, бо більше просто сюди не стають. Динамік би вже просто не став. Якщо б він, я поставив би широкий, він би стирчав. А цей якраз підходить по розміру. От, він майже заподлицо стає. Ось так виглядає брусок з внутрішньої сторони. Після приклеювання на добу прижали всі бруски меблевими струбцинами. Ось так виглядає нова розпорка. В другій колонці розпорка була нормальна. Ну і раз ми вже так ретельно почали виправляти косяки виробника, то ми зробили ще дещо. Ось послухайте, <laughs> які виникають дріб'язкові такі резонанси на цих декоративних пластикових елементах. Чуєте такі дріб'язкові призвуки? О! Красота, да? Клас. Тепер я хочу вам озвучити, як звучить сам корпус середньочастотного динаміка. Ось послухайте. Ну, а без динаміка тут взагалі все ще гірше звучить. Ось послухайте. А в другій колонці ситуація була ще гірше. Він там просто не просто стукало, а ще й з таким зеленчанням, то він взагалі не тримався. Тому перероблює повністю. Ось і зробив я демонтаж корпусу під середньочастотний динамік. Ось дві скоби тут, дві скоби по діагоналі. Був ще тут клей, але подивіться, із-за того, що тільки по діагоналі кріплення, десь воно прижало, бачите, плаский клей, а десь не прижало, він такий не плаский. Тому казати про герметичність цього корпусу, ну, немає жодних причин. Ось такі справи. Корпус середньочастотного динаміка я приклеїв на ось таку скажену ліпучку, але не тільки. Ось таким чином я закріпив корпус для середньочастотного динаміка. По 5 прижимних шурупів з кожної сторони, по 10 на кожний корпус лівої і правої колонки. Також додав ось таку автомобільну шумку, яка дуже добре прибирає вібрації. Ну ось послухайте, як тепер звучить корпус для середньочастотного динаміка після всіх моїх маніпуляцій. Да?
Для зняття вібрації з пластикового корпусу я використав оцей, мабуть, бітум чи щось таке з ось такого матеріалу. Просто відідрав від фольги оцей м'якенький матеріал, він дуже добре демпфує, і поклав от в ці порожнини. Монтуємо на місце і перевіряємо. Так, монтуємо середній частотник, не забуваємо піджимати клеми, бо коли я розбирав низькочастотники, знімав, то звідти клеми просто вилітали. Для чого піджимати клеми? Для того, щоб вони тут не шурхались. Бачите, як гарно сидять. Якщо і двіж є, то тільки з пластиною цією. Все, готово. Ставимо. Опа, є. Так, тут у нас є. Як бачите, з декоративною накладкою на середній частотник я теж зробив те саме. Поклав сюди бітум, щоб не було ніякого дріб'язку. Головне не пробити <laughs> сам дифузор. Перевіряємо. О! Треба сказати, що всі ті операції, які ми робили, ми зробили з двома колонками, з однаковою ретельністю і увагою. І ось нарешті ми все це зібрали і стали міряти АЧХ за допомогою професійного мікрофону Eversolo. І, як ви можете побачити на графіках, графіки практично ідентичні. Це означає, що ми все зробили правильно. Ось ці два провали – це косяк приміщення на відстані 80 см, знову ж таки від колонки ставили ми мікрофон. З місця прослуховування цих нижніх провалів, цих двох немає. Отака трошки падаюча АЧХ на високих частотах – це вже самі акустичні системи. Ну і, значить, після ряду інших тестів, які ми проводили, ми зрозуміли, що з акустикою все нормально, все прекрасно, ми її сфоткали, відправили на OLX, і буквально за тиждень я її продав за 14 тисяч разом з центральним каналом. Туди ж, до речі, пішли в якості тилових акустичних систем JBL Control One, а також SUB у нас теж підходить до продажу.
І так, які можна зробити висновки? Ну, по-перше, колонки відремонтовані, по-друге, колонки продані, тобто всі задачі виконані. Звучать дані системи доволі цікаво, емоційно, ну, в принципі, нормально. Для такої цінової категорії нормально. Такою характерною рисою є те, що <laughs> який би ви контент на них не поставили, чи то класику, чи то джаз, чи то рок, в принципі, звучать вони так більш-менш рівномірно, ну так би, умовно кажучи, в одній тональності. Тому для меломанів може навіть це і добре. Так, з акустикою закінчили. Давайте перейдемо до розіграшу навушників, да, які об'являлися в минулому відео. Значить, переможцем у нас стає людина з нікнеймом iOman і коментарем «Навушники за шавуху». Напишіть мені, будь ласка, в канал BassTuning, щоб отримати приз. Ну, а щоб стати наступним учасником розіграшу навушників, напишіть під цим відео в коментарях слово «Мексика», тому що колоночки зроблені Made in Mexico. Так, висловлю величезну подяку своєму підписчику Євгену, який поздоровив мене з днем народження і не просто на словах, а задонатив трошки нам грошей. Велика подяка. Значить, так, і в кінці цього відео ви зможете побачити і почути, як саме звучать оці Northridge e90. Вибачайте, що так трошки колхозно виглядає <laughs> наша система зняття звуку. От, значить, писали ми на дві бездротові петлічки, безпосередньо на камеру Panasonic. Пише вона, в принципі, непогано, але мені звук не дуже сподобався, тому ми будемо накопичувати на зовнішню звукову карту. Хто хоче задонатити, ссылочка внизу. Будемо дуже вдячні. Значить, у кого є якісь питання, будь ласка, задавайте. Є телеграм-канал BassTuning, теж ссылочка внизу. Ну, в принципі, на цьому все. Допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим. Обов'язково побачимось. Па-па.
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Gon' be home, so I couldn't blame. Basic, but I'm sure what do you want greater? I don't want the more. I don't want no more, no more. I don't want the more. Gotta, gotta get up now. Gotta, gotta get up now.
Oye, mi güerita, vamos a bailar. Yo sé que tú quieres y te va a gustar. Oye, mi güerita, vamos a Yo sé que tú quieres y te va a gustar. Oye, mi güerita, vamos a bailar con esta cumbia que te va a gustar.